Доброго дня. Зараз зареєстрована на сайті Президента України петиція на рахунок того, що треба зменшити кількість Верховної Ради з 450 до 100. Ну, по-перше, це не повноваження президента щось змінювати, а тим паче Конституцію, тому що в Конституції записано 450. Інше питання, те, що президент може внести такий законопроект, але він як і сам, так і народні депутати можуть внести такий законопроект. Інше питання щодо доцільності. Ми знаємо, що Верховна Рада – це представницький орган, і він представляє весь народ України. Відповідно, кількість депутатів залежить від не нашого бажання, не бажання депутатів або президентів, а від представництва всієї України. Відповідно, кожна країна має свій парламент відповідно до кількості осіб. Я думаю, що з кількістю осіб і територією України недоцільно з точки зору як теорії, так і практики зменшувати кількість парламентарів. Але це дискутується. Звертайтесь до нас, можемо подискутувати і вибрати найкращі варіанти.